Вже цими вихідними віряни відзначають одне з найбільших та найсвітліших релігійних свят – Воскресіння Ісуса Христа. Цей рік стане для християн особливим, адже відзначати його будемо разом двадцятого квітня. Все через використання різних церковних календарів, кажуть представники духовенства, і відзначають у цьому добрий знак.
Це добре, що ми святкуємо разом. Це залежить від календаря, це зараз в цьому році воно так співпало. Але, звичайно, там, де є єдність, там є Господь. Ісус молився за те, щоб ми всі були в єдності. І я би сказав, що важливіше є не тільки святкування разом, але єдність в наших сім'ях, єдність між нами один між одним, не тільки у великодньому часі, але протягом цілого року, щоб ми як конфесії, хоча ми є поділені, але ми можемо творити цю єдність один із одним, любити один одного – це є най-, найбільша єдність.
Свято Великодня з'явилося задовго до народження Ісуса Христа. Спочатку свято мало значення тільки для єврейського народу, який протягом багатьох років перебував у єгипетському полоні. Незважаючи на це, віра у визволення жила в серцях бранців. Тож у розумінні іудеїв Пасха – це звільнення єврейського народу від єгипетського рабства. А у християнстві слово «Пасха» означає перехід від смерті до життя, від земного до небесного.
Свято Великодень – це є Воскресіння Господнє, це є свято над святами, це є найбільша подія цього світу, яка сталася на цій землі. Це є Воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Це є подія, <clears throat> яка є над всіма релігіями, тому що ні одна релігія не має вчення про те, що може людина, душа людини воскреснути із мертвих. А ми, християни, ми маємо цю релігію, цю віру, яка робить наше життя немарним. Христос воскрес, і ми, Його послідовники, ми Його вірні Його, ми маємо також можливість і через свою віру, і через навіть не скільки свою віру, а Боже милосердя мати можливість із воскресіння себе із мертвих.
Вірники починають готуватися до Великодня ще за сорок днів до свята. Саме тоді починається Великий піст – час відмови від м'ясної та молочної їжі, а також час духовного загартування. Так віряни очищують не лише тіло, а й душу. У християнстві піст ознаменований сорокаденними стражданнями Христа у пустелі.
Дуже важлива річ, коли ми себе приготовляємо, ми, можу казати, наша мандрівка йде майже до завершення, де ми цілий час Великого посту, а саме Святої Чотиридесятниці, ми готували і приготовляли себе до цього великого пасхального таїнства Воскресіння Ісуса Христа. І знаєте, що є якраз той важливий момент, коли ми себе готуємо до цього великого свята.
Найголовніше, наголошують священнослужителі, у вирі передсвяткових турбот не забувати про головне – віру, молитву та причастя.
Підготовка – це молитва, підготовка – це Добрі справи, підготовка – це сповідь, підготовка – це причастя. І вже коли людина все це пройшла, тоді виконала, тоді і саме святкування Пасхи, воно набуває певного такого особливого значення і урочистості до, до, до тої, для тої чи іншої людини. Тому от, якби, я в себе на парафії наголошую про правильну підготовку. Так кожна справа може є в житті, якщо ми її розуміємо, якщо ми до неї готуємось, то вона в нас гарно, добре, правильно виходить. Так само і Пасха.
Найсуворішого посту християни дотримуються в останній тиждень, тобто напередодні Великодня. Тоді ж починають готувати до свята і оселю та страви. Особливо важливими вважають останні три дні перед Воскресінням Христа, так зване пасхальне тридення, яке розпочинається з четверга. Цей день символізує таємну вечерю, під час якої Ісус Христос омив ноги своїм учням, показавши приклад смирення та братньої любові. П'ятниця – скорботний день. У храмах згадують останній день життя Ісуса Христа.
Меса, на якій Ісус встановлює таїнство Євхаристії і священства, де Він разом з своїми учнями переживає дуже велику любов, дарує їм цю любов, омиває їм ноги і каже: робіть і ви так само. Тобто християнство – це дорога любові, дорога, де ми вчимося один одного любити, так як Христос полюбив нас. Потім є Страсна П'ятниця, це день, в якому немає служби Божої, але є літургія Великої П'ятниці, де ми вшановуємо хрест Ісуса, де ми згадуємо і проживаємо Його страждання, Його розіп'яття, цей момент, коли Він відходить із цього світу, але через три дні Він, Він підтверджує, що Він живий, Він воскрес.
Тиха субота – це час прощення й доброти. Літургія в цей день, що поєднується з вечірнею, символізує переходи від темряви до світла, від скорботи до радості, яка незабаром наповнить серця вірних.
Так, в суботу це є день тиші, день такого очікування, день приготування духовного. В цей день ми маємо чування біля гробу Господнього. Це люди можуть приходити до храму, щоб перебувати. Може, щось подібне, коли в нас хтось відходить із цього світу, хтось з наших рідних, то ми є біля тіла померлого в цьому чуванні, в молитві, за померлого, то так само і тут ми є біля гробу Господнього, в чуванні, в молитві і подяці Богові за те, що за нас Він віддав своє життя.
У суботу вночі розпочинаються богослужіння. Ця ніч для українців мала сакральне значення та віщувала добру вість – Воскресіння Христа. Напередодні світлого свята Воскресіння Ісуса Христа прийнято збирати в кошик різні продукти – паски і крашанки. Всією сім'єю йти до церкви і освячувати кошики.
Кожен християнин, котрий переживав той час Великого посту, він готував себе до цього пасхального таїнства. А саме в тому моменті, коли ми будемо проживати цю святкову божественну літургію, є дуже важливо, аби я перше вислухав Слово Боже у це велике свято і, відповідно, прийняв святу тайну Євхаристії. Бо, власне, це буде вже плід тої моєї праці за весь час сорокаденного посту Святої Чотиридесятниці. І, власне, після того ми будемо мати чин освячення пасок, нашої тої їжі, пасхальних кошиків.
У наші дні великодні обряди зберігають як релігійні, так і дохристиянські традиції, серед яких всеношна служба, хресний хід, фарбування яєць та приготування пасок.
У нас так склалася традиція, що ми трошки зміщуємо в часі великодну службу і освячення кошиків пасхальних. У нас починається в третій годині зранку. Не в дванадцятій, а в третій. Традиція це дозволяє, і ми це робимо для того, що сама пасхальна служба вона є довгою по часу, але так, щоб, наприклад, перше освячення пасхальних кошиків, пасок, воно було десь в сьомій годині.
Угу.
І це я для себе розумію як логічно, тому що в цей вже на сьому годину, я на цьому і наголошую нашим парафіянам, вже можна привести дітей. А дітей бажано і треба вчити е, про Пасху, про підготовку до Пасхи, про традиції Пасхи.
Найголовніше – йти до храму з чистими помислами та радістю у серці, усвідомлюючи, що Ісус Христос віддав власне життя заради кожного з нас.
Після богослужінь будемо крокувати до своїх домів. Там у своїх домах ми будемо сідати за спільний святковий стіл, де, відповідно, що першим і найголовнішим моментом початку того застілля, того святкування, тої пасхальної традиції, це буде тропар цього великого свята, котрий буде говорити до нас: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Після чого всі разом у молитві, у подяці будемо сідати до столу, споживати ті освячені, знову ж таки, пасхальні кошики, де будемо бачити для себе ту пасху, ту їжу, яку кожен із нас готував для нашої родини.
Воскресіння Христове – це урочисте свято подолання смерті, зла. Це свято радості для всіх, бо стверджує нас у вірі, що життя людське не обривається, воно сповнено глибокого змісту і значення. А ще Великдень – це час для надії, бо саме у цьому суть Великодня. Навіть після найтемніших часів приходить світло.